Шо ви, голови? Так мені не дозволяють починати ефіри на каналі, але я можу це зробити тут. Трамп віддав наказ стріляти. Білорусь і Росія готують напад на Польщу. На Майдані відбулись протести, а Безугла рубанула каре. 6 вересня 2025 рік. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Новини України. Підпишіться, щоб не пропустити. Я розповідаю. Вчора я вам обіцяла, що послухаю, які заяви зробить дід. Дід Фредович. Дід зробив заяви. Каже, або війна в Україні припиниться, або буде пекло, і всі заплатять велику ціну. Я ж одразу думаю, ну це ж він для Путіна буде влаштовувати пекло. А ні, ні. Як пояснили мені експерти, це мається на увазі, що нас всіх чекає Третя світова війна. І тут треба сказати, що Путін завершувати війну не збирається. Про це пише низка видань і пишуть про те, що йому треба, ну він так собі придумав у своїй хворій голові, що йому треба тільки перемога. При цьому всьому Трамп віддав наказ стріляти по літакам Венесуели, які наближаються близько до кораблів Америки, які він послав туди на навчання до кордонів Венесуели. Більше того, повідомляє, по-моєму, якщо я не помиляюсь, зараз уточню, CNN, про те, що США розглядають можливість нанесення ударів по Венесуелі для боротьби із наркокартелями. CNN посилаються на свої джерела у Білому домі, а я розповідаю про це вам. Вже декілька наркоторговців вони знешкодили, скажімо так. І про це є інформація. Вчора на брифінгу Трамп повернувся отак до своїх військових і каже, можете робити все, що вважаєте за потрібне, якщо є небезпека. Тому що міністерство тепер вже війни, його Трамп перейменував, Міністерство оборони в Міністерство війни, вчора опублікувало кадри і сказало, що літаки венесуельців підлетіли надто близько до кораблів США, там 4500 піхотинців тренуються, будуть вживати заходів. Далі. Туск, який є прем'єром Польщі, сказав, що Росія і Білорусь тренуються до нападу на Польщу. І це все відбувається в рамках програми «Захід-2025», яка проходить на території Білорусі. І в доповнення до цього зараз з'явилася інформація про те, що поляків закликають негайно виїхати з Білорусі. У МЗС країни пояснюють це ворожими намірами з боку недружніх країн. Ну і вчора протестували на Майдані, вийшли проти закону, який посилює кримінальну відповідальність для військових за СЗЧ і за невиконання наказу командира. Туди прийшла Мар'яна Безугла, яка сказала, що рубанула каре. Все, це всі новини станом.